Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас бліц, відповіді на питання підписників. Як завжди, дивіться закріплений коментар, там буде перелік всіх питань, ну і розбивку по епізодам я теж зроблю. Сьогодні у нас і останні новини будуть, і багато чого, одним словом, буде. Ну що, мощитесь позручніше, я починаю. <clears throat> Так. Ну, давайте зачитаю, бо тут велике, <laughs> щоб було розуміння. Отже, професор Бірмінгемського університету Скотт Лукас каже, що українська влада дала сигнал до країн НАТО, що готова на сценарій германський, тобто ГДР і ФРГ. Суть в тому, що тимчасово окуповані території лишаються Росії, Україна приймають в НАТО, ту, яка підконтрольна, відповідно. Ну і, відповідно, у нас розвиток відбувається, да, як у Західної Німеччини, а Схід як Східна Німеччина, да, виходить так. Питаю, чи можливий такий варіант. Ну, давайте запитаємо, чи може бути таке, як це? То фінляндизація України була, да, а це германізація України, да, напевно, так. Да, новояз. Гаразд, добре, дякую за відповіді. Ну, добре, покажіть мені, будь ласка, наскільки взагалі можливий для України сценарій ГДР і ФРГ, так само, як свого часу була розділена Німеччина. Покажіть мені, будь ласка, наскільки це можливо для України. Скажіть вам правду. Ансус перевернутий зразу. Єра. Отал перевернутий. Інгус. Маннас перевернутий. Феху. Дуже сумнівно, що такий варіант буде використаний, тому що зразу йде Ансус перевернутий. Ну, давайте. Ансус перевернутий, Єра, Отал перевернутий, Інгус, Маннас перевернутий, Феху. Ну, дивіться, обман зразу. Ну, щось тут не то. Чи то того професора занесло. Це руна, яка не тільки обман показує, це і ілюзії якісь, знаєте, як це? Заблуждення по-російськи, як це по-українськи то перекласти? Ну, одним словом, ілюзії, коли людина, ну, кудись її занесло, це щось не те. О, живність в кадрі бігає. Ну, живи. Куди? Згинь, згинь з руни. Далі, ну, малоймовірний сценарій, ну, взагалі, як то, да, показують Єра, як циклічність історії. Да? Тобто, схоже, про це говорили, як мінімум. Неофіційно, звичайно, кулуарно, но говорили. А влада ось наша на таке не піде, зразу можна сказати. Мало того, Не піде чого? Не піде через. Ну, а дадуть нам такі гарантії, які описує цей професор. Оце і показує, що, ну, а Інгус про достаток тут іде. Якби нам дадуть та дійсно такі гарантії, зроблять із України та, що відповідно буде підконтрольна і так далі, Західну Німеччину, щоб ми так процвітати почали. Це питання. Мало того, і люди будуть не в захваті, українці. Ну, в більшості своїй, зрозуміло, що от. Ну і по фіналу знов таке питання, які економічні стають, питання добробуту. Чи дійсно зроблять із України Західну Німеччину? Отак от би я тут це поставив би питання. Ну, загалом, підсумовуючи, щось того професора того занесло. Хоча дійсно про такий сценарій говорили, но не сприймає його і наша влада, і народ України по більшості своїй теж такий сценарій не сприйме. От і все. Так, гаразд, дякую за відповіді. Знов таки тут ключове що? Що приймуть в НАТО. Якщо не приймуть НАТО, ну, то все решта під питанням. А НАТО воно вже заявило, да? Про свої, якби. Ну добре, не будемо про погане. Давайте далі. Просять мене подивитися бюджет на 2025 рік. Як він взагалі, як ми будемо виживати, да? Ну, я, звичайно, таке питання не буду ставити. Я запитаю, наскільки взагалі буде виконано той бюджет, який був прийнятий. Да? При всіх його, якби. Добре, не буду. <clears throat> Гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну а як взагалі буде виконаний бюджет, той, який Верховна Рада прийняла на наступний 2025 рік? Покажіть мені, будь ласка, як цей бюджет буде виконуватись. Скажіть вам правду. Ото перевернутий. Беркана. Альгіс. Іса. Райдо перевернута і що? Ансус. Поясніть. По Евазу. А, в цьому плані. Так, що у нас тут? Ото перевернутий Беркана, Альгіс, Іса, Райдо перевернута, Ансус, Евас. Щось влада не в захваті сама від того, що вона прийняла. Якось так.
Тобто, схоже, якоїсь єдності прям не, ну, зрозуміло, закон то прийняли. Я маю на увазі то, що якоїсь єдності прям не було, що до цього, схоже, там дуже багато суперечок було. Знову ж, а зараз же ж засідання Ради не транслюють, тому якби можна лише здогадуватись, що там відбувалось. Да? Якийсь розвиток буде. Ну, в принципі. Схоже, що зміни будуть в тому бюджеті. От розумієте? Ну, тобто, зміни куди? Зміни якраз, ну, виходить на статті, ті, які на розвиток направлені, на розвиток економіки, виробництва, наприклад, так далі. Розвиток оборонки в тому числі, да. Схоже, там якісь зміни відбудуться. Мало того, сам по собі Альгіс показує, що надія на партнерів, надія на покровителя, надія на захист. Да? Ну, зрозуміло, що без допомоги західних партнерів наш би бюджет виглядав як гігантська чорна діра. Да. Якось воно не все піде, да? Абсолютно не все піде так, як планувалося, тому що ось якийсь ступор буде, гальма якісь будуть. В плані чого? В плані якраз розвитку. Буде пошук варіантів, як це все поправити. Зміни будуть в тому бюджеті. Ну це вже, схоже, знаєте, Іса як кордон між роками. Це вже в 2025 році. Можливо, десь, ну, взимку, да? Ну, тобто на початку року. Щось буде, ось схоже, якісь зміни. Ось оце в даному випадку сам бюджет, ну, показують як закон. Ну закон, в принципі, да. То показують, що зміни якісь в ньому будуть. Знов таки, задля чого? Задля пошуку варіантів, задля розвитку. Задля розвитку. До речі, це може бути пошук додаткових джерел наповнення. Да? А які ж у нас люблять робити джерела наповнення? Акциз там на щось, там тютюн, алкоголь, там далі по тексту, підйом податків, там, ну і так далі. Да? Тому таке. Зміни в бюджеті будуть 100%, якраз в плані пошуку варіантів, як його наповнити. Да. Ну, катастрофи я не бачу. Загалом то, в принципі, бюджет має виконатись, но з обмеженнями і щось по ходу справи будуть міняти. Ну, якось так. І велика надія на партнерів, що вони поможуть. Тому що інакше бюджет буде, як ото, знаєте, як сир, який миші покусали. Так, гаразд, дякую за відповіді.
Дуже багато питань було про фінансову систему. Хтось то там пророкує крах системи, чи то взимку ось, чи на початку наступного року, і просять мене подивитись, що там, як там. Ну, да, долару капець, штати загнуться і так далі. Да. Чули ми вже таке і не раз, так? Ну добре, давайте, не раз, дякую за відповіді. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну, дійсно десь ось, чи то в грудні цього року, чи десь на початку наступного буде крах фінансової системи світової. Скажіть вам правду. Наутіс перевернутий. Хагалас. Соло. Цікаво. Іса. Турісаси, що? Отал. Що за Отал? А, угу, той самий Отал, все я правильно подумав. Так, що в нас тут? Наутіс перевернутий, Хагалас, Соло, Іса, Турісас, Отал, Кано, перевернута. Дивіться, Наутіс перевернутий, да зразу якісь маніпуляції йдуть. Тобто хтось маніпулює інформацією. Зразу. Зразу. Сам по собі Наутіс, окрім маніпуляцій, ще показує обмеження. Ну, якийсь обмежений ось хаос буде. Щось дійсно може якусь країну велику тряхонути. Може, до речі, і Штати, якраз по результатам виборів. Чому ні? Ну, це щось обмежене буде. Якийсь хаос, ну такий, знаєте, обмежений, контрольований хаос. Угу. Да, дуже цікаво. Щось, ну, почуємо, побачимо, зрозуміло, яскраві події. Мені це, знаєте, я коли побачив, пішло, що це може бути щось з електронними грошима, в тому числі і з криптовалютами пов'язано навіть. Ну, знов таки обмежене воно якесь буде, показують, що це буде пізніше і взагалі якийсь, ну, це не крах. Ну, як би, Хагалас то крах показує, але з двох боків обмеження. Ну, це ні. Це якусь, ну, якісь країни конкретні може поштормити, як то кажуть. Ну, це не світовий масштаб. Мало того, це контрольований хаос. Контрольований хаос, вдумайтесь. Угу, вже цікаво. Чого? То що якесь потрясіння, Турісас, а знов таки бойові дії десь можуть бути. Ну і тут не Україна, не про Україну мова. Це щось нове, що якийсь конфлікт може спалахнути, наприклад. Що якби тряхоне всю фінансову систему. Ось Отал впав. Да, це уряд. Поки не перевернутій той, що таємний світовий. Угу. Контрольований хаос. Світовий уряд. Угу. Нічого не нагадує, ні?
Так, гаразд, дякую за відповіді. Тому таке, якби, крах долара, там крах фінансової системи – ні. Ну, трохи поштормить. Так, дякую за відповіді. Сьогодні швидко йдемо, підозріло. Ну, добре. Да, ну і, напевно, родзинка цього відео. Закон про три колоски, як його вже назвали. Закон про дрова, правильніше сказати. Хоча там не тільки дрова, там же і збір грибів, ягід і так далі і тому подібне. Просять мене подивитись, що буде з тим законом. Рада то його вже прийняла. Спеціально не полінився, відкрив сайт Ради, знайшов той закон. От зараз давайте зачитаю. Проект закону про внесення змін та доповнень до Кримінального кодексу України та Кодексу України про адміністративні правопорушення щодо вдосконалення відповідальності за правопорушення у сфері лісокористування та протидії незаконному обігу деревини. О, як завернули. Номер закону 9665. Кому цікаво. Спеціально відкрив карту цього законопроекту. Ось станом на 15 жовтня закон направлено на підпис президенту України. Ну і питають мене, чи підпише президент і що взагалі цей закон за собою потягне. Ну, давайте так і запитаємо. Для початку, чи підпише президент? <clears throat> Гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, чи президент Зеленський підпише оцей от закон 9665 про лісокористування, ну і далі по тексту. Скажіть вам правду. Єра. Ото перевернутий. Ансус перевернутий. Цікаво. Хагалас. Альгіс. Ейвас. І Поперту. Президент не поспішає його підписувати, от в чому справа. Ну, хтось скаже, очевидно, він там з 15 жовтня лежить, скоро місяць буде. Ну тут цікаво, добре, давайте. Що у нас тут? Єра ото перевернутий, Ансус перевернутий, Хагалас, Альгіс, Ейвас і Перт. Президент ось не спішить його підписувати, от реально. Якоїсь єдності немає. Ну це схоже, хто там, радники президента і так далі. Взагалі, ну ось. От не факт, що він його, до речі, підпише. Тут ось по Хагалазу щось там буде з тим законом іще. Не все так гладко. Ось. Як би вето не наклав президент, скажімо. Бо дуже на то схоже. По фіналу, правда, Перт.
О, ну, пер це що? Пер це можливості, пер це інформація, розкриття інформації, щось вийде в світ Божий. Ну і да, це гроші в тому числі. Ну, дивіться, президент не поспішає підписувати, ну, схоже, що все-таки його продавлять. Навіть якщо він там і вето накладе і так далі. Схоже, що закон таки по результату продавлять. Просто що це ще не скоро буде. Якби. Тому так. Ну, давайте наслідки цього закону подивимося. То, що там, да, там кримінальні терміни за там деревину, це, звичайно, потужно. Так, гаразд, дякую за відповіді. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну добре, як все-таки цей закон остаточно вступить в дію? Що буде? Що, власне, чекає, ну, простих українців, хто дровами там топить, хто в ліс по гриби ягоди ходить і так далі. Покажіть мені, будь ласка, скажіть вам правду. Пуста руна. Кано. Евас перевернутий. Геб. Турісази, що? Наутіс перевернутий, поясніть. Феху. А, <laughs> штрафи, ну да. Що у нас тут? Пуста руна, Кано, Евас перевернутий, Гебо, Турісаз, Наутіс перевернутий і Феху. А знов таки, пуста руна відкриває, а не визначено, а вступить він в дію? Ну, поки там президент його не спішить підписувати, тому поки так і показують. Ну, не, ну, якщо по-другому взяти, не що чекає українців, да невизначеність чекає. А все-таки, ну, успіх. В принципі, українці знайдуть лазівку, як завжди. Ми ж винахідливий народ, правда? От. Ну таке, певні обмеження будуть. Хтось все-таки, боячись певних штрафних санкцій, дійсно якби обмежить свою діяльність. Багато у когось є зв'язки, знайомі, там, перезнайомі і так далі. Ну, ось той показують. Я ж кажу, ми українці, народ винахідливий, знайдемо лазівки і так далі. Бо бажання. Все рівно ось активна дія буде з боку українців. Тобто ліс як рубали, так і рубатимуть. Просто що обережніше і так далі. Да, домовлятимуться там з знайомими, зв'язки свої будуть підключати і так далі. Ну що загрожує українцям? Ну ось певні тиск, ну, до речі, це силові органи часто показуються. А оце от штрафи.
Тобто то, що загрожує українцям. Ну, я не бачу тут поголовних штрафів. Прям, знаєте, що вийшли в ліс по гриби, по ягоди, а вас там поліція виловила і вам впаяла штраф. Ну ні. І по хатам я не бачу, щоб тут прям ходили, цей там міряли, скільки у вас там дров запасено. Ну, звичайно, оце от ще може бути стукачество, до речі, да. Якщо там ви десь там з сусідом посварилися, у вас там дровник там завалений по саме вінця, да, так добрий сусід може на вас накапати, звичайно. Ну, а так, що прям це цілеспрямовано було і прям всіх загнали, як то кажуть, в стойло, ну тут я такого не бачу. Штрафи, да, ось буде, хтось і буде отримувати штрафи, ну це не буде поголовне явище, це не буде масове явище. До речі, що йде, Гебо Турісас? Да як завжди, можна домовитись із ким, да й з органами. Я не буду називати, як це називається, ну ви зрозуміли, да? Я ж кажу, ми українці, народ винахідливий. <clears throat> Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну, тут питання стає норми, да, і чи мало б те от бути, що я показав. Ну, я просто кажу то, що бачу, то, що показують руни. Як воно буде. Тому таке, якби, закон дивний, назву м'яко, но прям, що називається, поголовних штрафів всім і вся я не бачу. Так, гаразд, ну і давайте. Просять мене подивитись таке питання трошки з альтернативної реальності. А чи дозволили б нам західні партнери бити, ну, відповідно, їх зброєю по Росії, якби у нас признали стан війни, а не військовий стан? Ну, давайте запитаємо, чи такі юридичні формальності щось би поміняли, чи до лампочки, як то кажуть. Так, дякую за відповіді. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну а західні партнери б дозволили б нам бити західною зброєю по території Росії, якби у нас оголосили стан війни, а не військовий стан? Скажіть вам правду. Іса. Наутіс. <laughs> Ну, далі вже особливо можна і не докладати. Ну, давайте. Пуста руна. Феху перевернута. Лагус. І що?
Хагалас. Поясніть. По Евазу. Все одно б ніхто б нам бити по Росії не дозволив. Що в нас тут? Іса, Наутіс, пуста руна, феху перевернута, Лагус, Хагалас, Евас. Ну, Іса Наутіс. Класика, позначка на тюрму. Тобто ні, притом в категоричній формі ні. Ну якби. Під пустою руною. Ну тут би певне коливання було. З другого боку, це показує, що ми дивимося альтернативний варіант майбутнього. Да? Ну, те, що могло б бути. Ну, все рівно ось обмеження йдуть в плані ресурсів, в плані поставок, до речі. Ось, ну, поставок яких військових. Но в такому випадку б швидше б бойові дії розвивались би і взагалі події по війні, би у нас стан війни то прийняли. Щодо дозволу партнерів, ну, вони б все рівно не спішили його давати. Ну, гаразд, забігаючи наперед, чи отримаємо ми взагалі такий дозвіл? Да. Взагалі, да, в перспективі. Ми його отримаємо і без оголошення стану війни. Но чи це прям би зразу, якби ми це оголосили, це б нам зразу зняло заборону? Да от ні, не разу. В категоричній формі притом. Ну, я, в принципі, не здивований. Бачачи реакцію партнерів, які клали з пробором, як то кажуть, на всі там будапештські меморандуми там і інші гарантії, то знайшли б знов таки причину. Тут же ж не в тому причина, що стан війни у нас чи військовий стан. Тут трошки в другу площину треба дивитись. Тому таке. Ну, якось так. Таке сьогодні відео вийшло. Пишіть свої думки, здогадки, враження в коментарях. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там доступ до рун та ставів, перевірених мною, ну і інші приємні плюшки. До зустрічі! Нехай щастить!